Розмірене життя Святомихайлівського монастиря в самому центрі Львова сколихнула моторошна історія.
З третього на четверте число, приблизно четвертого числа в обідній час ми виявили труп жінки на території монастиря.
Прошу, будь ласка.
Ця брама трохи далі від входу. Тут проводять господарські роботи. В суботу її, як завжди, відкрив монах.
Наш отець диякон, який є відповідальний за господарську частину монастиря, ремонтував машину. Для того, щоб зробити певні там ремонти, він пішов за дошки, оскільки знав, що там була скловата. Його здивувало те, що скловата була розкидана. І з-під скловати виднілася нога людини.
Міліція з'ясувала, жінка приїхала з Бурштина. Її речі були в камері схову на вокзалі. Жебраки, які роками просять біля монастиря, її не знали.
Не приходять сюди бездомні. Тому що хто сюди приходить, я більш-менш знаю. Якщо тут, то, видно, жінка попала зовсім якось випадково.
Камера спостереження зафіксувала, жінка на територію монастиря зайшла у п'ятницю. Не одна, а з чоловіком. Про щось з ним сперечалась. Цей чоловік і є головним підозрюваним.
Були наявні тілесні ушкодження, які вказували на те, що вона могла загинути внаслідок удушення. Ну, одна з версій – це злочин скоєно на сексуальному ґрунті, з огляду на те, що вона була роздягнута.
Міліції розповіли, через конфлікт з родиною жінка пішла з дому. Особисті речі і гроші залишились при ній. Наразі ще триває слідство. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Чи церква?